В ніч на дев'яте вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, у неділю ввечері ворог наніс два удари по Дергачах під Харковом. Внаслідок обстрілу загинула жінка. Ще тринадцять людей поранені, повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Загалом вночі сили П П О збили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять чи шістдесят дев'ять та шість ударних Б П Л А типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Сумській та Дніпропетровській областях. Ще два ворожих безпілотники були локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста п'ятдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот двадцять шість тисяч військовослужбовців.
Займаємося ремонтом автомобільної техніки Збройних сил України. В основному це техніка вітчизняного виробництва або радянська техніка. Також є зразки іноземної техніки. З радянської техніки це Урали, ГАЗ шістдесят шість, ГАЗ п'ятдесят три. З іноземної це от у нас є на ремонті Івеко, броньовик італійський. Хлопці також вміють ремонтувати хамери. Пройшли навчання спеціальне. Всі будь-які види легкових, легкових автомобілів і, і пікапів. Ми займаємося тими ремонтами, які дозволяє робити наша матеріальна база. Тобто в полі, звичайно, що зробити якийсь капремонт двигуна – це складно. Але тим не менше, двигуни знімаються, дефектуються і при необхідності ми відправляємо просто на спеціалізовані С Т О, де вже більш детально проводять ремонт. Тут в основному ми займаємося ремонтом ходової частини і систем автомобіля. Перелік робіт великий, тобто хлопці навчені, хлопці з досвідом свою справу знають. Це техніка з проблемами через жорстку експлуатацію в основному. Тобто ходова частина дуже страждає, але є зразки, які страждають через бойові, ведення бойових дій. Так як ми знаходимося на Курському напрямку, і техніка підривається на мінах, Потрапляє до нас з осколками, пошкодженнями, часто її просто привозять на тралах, тобто вона вже своїм ходом їхати не може, і тут ми проводимо її відновлення. Без техніки виграти війну буде дуже тяжко, тому на передовій хлопцям потрібна справна, надійна техніка. Ну, адже вся техніка, яку ми ремонтуємо, виконує бойові задачі на лінії зіткнення. Це і перевоз особового складу, і перевоз боєприпасів, і це паливозаправники, і машини евакуації, і просто броньовані машини, на яких хлопці виконують завдання.
Київський районний суд міста Одеси обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на два місяці одному з учасників організації незаконного переправлення нардепа через державний кордон. Підозрюваний має можливість внести заставу у п'ять мільйонів гривень. Нагадаємо, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року нардеп, який підозрюється у нападах на громадян, незаконно перетнув кордон України з Республікою Молдова в районі пункту пропуску Павлівка. За даними слідства, йому допомогли троє подільників. Їм наразі повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України. Частина друга, стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України. Двоє, у тому числі організатор, втекли за межі України. Одного було затримано. Останній контролював та інформував спільників про наявність патрулів поблизу прикордонного пункту, де відбувалась втеча. Санкція статті передбачає покарання до семи років позбавлення волі.
Кашлюк – інфекційне захворювання, яке передається від людини до людини повітряно-крапельним шляхом при кашлянні чи чханні.
Симптоматика зазвичай подібна до гострої респіраторної вірусної інфекції, розпочинається підвищенням температури, нежить, кашель, но кашель не такий, як при гострій респіраторній вірусній інфекції чи при бронхітах, а кашель має приступообразний, приступообразний характер і зазвичай він посилюється вночі і триває до приблизно до, може тривати приблизно до однієї хвилини.
На кашлюк хворіють здебільшого немовлята та діти до п'яти років, але хвороба не оминає і доросле населення, тому своєчасна профілактика дозволить легше перенести хворобу.
Профілактика – це є вакцинопрофілактика. Згідно національного календаря щеплень ми вакцинуємо дітей Чотирьохкратно, це в два мі-, в два місяці, в чотири місяці, в шість місяців і вісімнадцять місяців.
Кашлюк – це особливо небезпечна хвороба, і невакцинування може призвести до тяжких ускладнень.
У немовлят до року на піку іноді може з-, бути зупинка дихання, тобто апноє. Можуть бути пневмонії. Пневмонії, може бути енцефалопатія, це ураження головного мозку.
Від початку дві тисячі двадцять четвертого року із хворобою до Центру первинно-медико-санітарної допомоги звернулося одинадцять осіб, розповіла начальниця відділу з інфекційного контролю Любов Ковалик.
Це діти від нуля до чотирьох років чотири дитини, від дев'яти до п'ятнадцяти років шестеро дітей і одна доросла людина.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
Устиме, а у тебе є мрія? Так, я мрію побудувати нове місто. Ого! Так, там будуть гарні парки і алеї. Ух ти! Де можна буде гуляти із собаками і не боятися, що вони натраплять на міну. Там будуть ігрові майданчики, Вау! Школи і бібліотеки, культурні центри і театри, і багато-багато квітів. А ще, а ще там ніколи не буде лунати вибухів і буде грати тільки весела музика!
«Мрія» – така назва нової інтерактивної вистави Житомирського академічного театру ляльок, прем'єра якої відбудеться п'ятнадцятого вересня.
Це вистава не для діток, не для дітей, це сімейна вистава для перегляду. Вистава буде розповідати про маленького дрона, який загубився на початку війни, і він не пам'ятає, хто його запустив, він пам'ятає тільки військового, а точніше його руки, які запустили. І найголовніше в цій виставі це підіймається таке питання, як мрія.
Лялькова вистава створена за мотивами повісті Олі Русіної «Абрикоси зацвітають вночі».
Ідея виникла давно, ми з Ніною Рябенко давно про це говорили, була гарна розповідь про «Абрикоси зацвітають уночі». От, і ми, коли її прочитали, у нас зразу виникла ідея створити виставу. Ми довго її виношували, і от був написаний проєкт, виграли грант, і от зараз відбувається ця постановка.
Режисер-постановник вистави Петро Авраменко розповів, що кожен персонаж історії має свою мрію.
Ел – дрон, який літає, він мріє полетіти за горизонт і побачити цей горизонт. Хлопчик Устим мріє побудувати безпечне місто. І він обов'язково його побудує, адже хлопчик Устим у цій виставі буде говорити з самим Богом. І Бог йому відповість.
Устиме, Устиме, ти мене чуєш чи ні?
Хто тут?
Та повернись, я тут.
Ой!
Привіт, Устиме.
Добрий день!
Ну, як там твоє місто мрії?
Ой, майже готове.
О, дуже, дуже гарне. Слухай, а що то в тебе там таке зверху?
Це непробивний купол.
Купол?
Так.
Хо.
Діти – це майбутнє нашої
А для чого він?
Для того, щоб ракети змогли побудувати нове місто.
країни, саме тому театр повинен їх навчати та піднімати важливі питання.
І саме в цій виставі вони багато чого навчаться. Вони навча... Тут багато питань підіймається. Питання дружби між безпілотником і Устимом, хлопчиком. Тут питання відносин батьків і дітей. Теж можна це питання підняти. І найголовніше, от мета і ідея цієї вистави – це мрія. Що не потрібно зраджувати свої мрії, і вона обов'язково здійсниться. Просто повірте в неї всім своїм серцем.
Вистава «Мрія» також має і соціальний характер, адже буде розповідати про проблеми сьогодення.
Діти вже мають розуміти, що якісь предмети чи об'єкти не обов'язково підіймати, якщо вони їх знаходять в невідомих місцях. Тому вона розповідає, звичайно, про війну, але вона говорить про життя. Тому що під час війни ми маємо жити.
Петро Авраменко зізнається, що вперше бере участь у постановці лялькової вистави.
Це така перша спроба, але працює команда, Нікіта Перцев. От, він допомагає не просто в створенні ляльок як художника, він ще й допомагає і в режисерському напрямку цієї вистави. Словом, ми всі разом творимо.
Мені один військовий сказав, що під час війни усе ховається.
Як ховається?
Ну, робиться таким, щоб його важче було помітити. Тому й дерева зацвітають уночі, поки ніхто не бачить.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок десятого вересня максимальна температура вдень плюс двадцять шість, вночі плюс дев'ять, вологість повітря тридцять вісім відсотків, вітер південний зі швидкістю один і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде похмуро, без опадів.